Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами в марафоні «Єдині новини». Пане Олександре, вітаємо вас. Поділіться своїми думками стосовно тих подій, які були цього ранку у Москві, а потім поговоримо і про Крим. До речі, Міноборони Російської Федерації вже заявило про те, що Крим цієї ночі атакували 17 безпілотників. Ну, вибухи вони вже є, да, і там, ніби як за повідомленням місцевих гауляйтерів, відбувається евакуація, але давайте про Москву спочатку.
Вітаю. Ну, ви знаєте, я думаю, що дуже важливо, тому що два моменти я би виділив. Перше, я хочу нагадати, що минулого року була стаття головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного в співавторстві з генералом Забродським. Вони писали про те, що перенесення війни на територію ворога і наші спроможності наносити удари по об'єктам ворога на території Росії – це абсолютно правильна і важлива річ. І це було, в принципі, виписано як програмні речі на 2023 рік. Тому я думаю, що ось ці удари по Москві – це якраз і прояв цього. Дуже хотілося б, щоб це, знаєте, все ж таки було таким явищем, яке матиме продовження і буде наростати інтенсивно. Мені здається, що так. Крім того, другий аспект, який ми зачіпаємо, і він стосується, мені здається, і Москви, і Криму однаково, тому що те, що сказав президент України Зеленський про те, що Кримський міст чи Керченський міст – це для нас абсолютно легальна ціль військова, і він має бути фактично нейтралізований, це цілком правильні речі. Це значить, що ми зламуємо тренд, який у нас був не зовсім, мені здається, позитивний, коли ми не визнавали деякі удари або визнавали потім постфактум з затримкою. Зараз все чітко і зрозуміло, що ми виходимо на наступну стадію війни, накопичивши певні сили безпілотників, ракет. Я думаю, що цю роботу варто продовжувати, тому що цього ніколи не буває забагато. І тут є ще над чим працювати. Але накопичивши певні ресурси і засоби, в тому числі і безпілотники різних моделей, переходимо до етапу, зокрема, нанесення більш інтенсивних ударів по об'єктах ворога. Я думаю, що і в Москві, і не тільки в Москві, там в Росії дуже багато об'єктів перспективних, які потрібно знищувати або пошкоджувати. Ну, те ж саме стосується і Криму.
Але знову ж таки офіційно своєї причетності до цих атак Україна, українське Міноборони і військові не визнають. Це варто зазначити і підкреслити. Але ж бачите, якими пророчими виявились ваші слова, коли ви сказали кілька днів тому після атаки на Керченський міст, ви говорили про те, що росіяни зараз охороняють Керченський міст краще, аніж Москву. Бачимо результати, і тут хотілося б поговорити так само про спроможності Російської Федерації щодо ППО. Всі кажуть про те, що зараз вона кульгає у них, так би мовити. Чи є в них можливості її посилити? Бачимо, що ракети нові вони можуть будувати. Що з протиповітряною обороною?
Справа в тому, що вона в них є, просто вона знаходиться в певних точках і знаходиться, скажімо так, ешелонована, тобто вона знаходиться густо, що називається, і вони перекривають просто певні зони, які, як вони думають, є найбільш важливими, через які можуть летіти або дрони, або ракети, там, або, ну, в основному це, або там літаки. Ну, звичайно, мова йде про дрони і ракети в першу чергу. За умови, якщо вибудувати маршрути таким чином, щоб можна було їх обходити, то можливості є. Що стосується ППО загалом, найбільше зараз концентровано їх, в принципі, засобів це в Криму, плюс окупований південь. В принципі, мабуть, зараз там їх дійсно більше, ніж довкола Москви чи довкола деяких російських інших міст, Воронеж, Нижній Новгород, чи навіть Енгельс, як колись показав приклад. Тобто, фактично є можливості для того, аби проходити ці зони, і це найважливіше. Чим вони посилюють, в принципі, все, що можна було посилити, все воно практично застосовано уже в війні проти України, за виключенням об'єктів, які вони прикривають, пов'язані з ядерним озброєнням, там, де в них чергують С-400 «Тріумфи», ще С-300, інші засоби, які вони не переміщували. Всі решта, фактично, в принципі, засоби, які могли, вони підтягнуті або ближче до кордону з Україною, або вони їх перетягнуто до окупованого Криму, передислокованого, чи на окуповані терени півдня України. Тобто там на сьогоднішній день сконцентрована більша частина. Через це, я думаю, з'являються прогалини і будуть з'являтися в прикритті самої території Росії, що, звичайно, відкриває перспективи для того, аби наносити удари по їх об'єктах там.
Пане Олександре, логічно, напевно, буде запитати про те, чого нам очікувати. Ми ж пам'ятаємо, що удари по Одесі – це такі акти возмездия. Да, зараз за дзвоном порожніх пляшок в Росії лунають якісь вигуки про акти міжнародного тероризму. На яку відповідь до якої відповіді нам треба готуватися? Ну, ця відповідь навряд чи нас здивує.
Ви знаєте, я вам скажу так, що ми, мабуть, навіть в нашому дискурсі маємо відходити від цього їхньої риторики, яку вони постійно закидають, акт возмездия. Вони почали проти нас повномасштабну агресивну війну. Ми повинні захищатися, що і роблять наші сили оборони України, роблять так, як вважає за потрібне військове командування, політичне керівництво, і роблять це правильно і добре. В принципі, як буде діяти ворог? Я думаю, ворог буде діяти прогнозовано, намагатися загострити свої ракетні атаки, удари тощо. Нічого такого, до чого б ми не були готові, і, скажімо так, чим не кошмарив нас ворог протягом цих днів війни. Але тепер вони мають розуміти, що і ми стаємо сильнішими, і ми нарощуємо можливості по нанесенню ударів по ним. Тобто це вже не та ситуація, яка була десь рік тому, коли ми розраховували виключно на те, що нам потрібні засоби ППО, якими ми будемо відбиватися, і все. На сьогодні реакція, вона змінилася. Вона полягає, що ми будемо не тільки відбиватись, а й наносити удари по об'єктам ворога, зокрема і на території там.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був в марафоні «Єдині новини».